Курсанти військового інституту 21-річний Максим і Діана одружились 14 лютого у День Святого Валентина. Діана розповіла, що 3 роки разом познайомились на навчанні.
Один рік спілкувалися просто як друзі, а потім вирішив, що <laughs> все-таки не друзі. А чому так вирішили? Як трапилось?
Ну, щось тут тьохнуло, і отак от і вирішили.
Діана каже, що Максим її вразив рішучістю.
Рішучий, серйозний, можна покластись, відповідальний. Ну, веселий, чувство юмора теж є.
Максим говорить, що Діану обрав тому, що вона схожа на його маму.
Коли я побачив Діану, я почав її порівнювати зі своєю матір'ю. І для мене моя мама багато чого значить, і ця людина, я впевнений, що вона мене ніколи не продасть. І я знаю, що я зробив правильний вибір.
Максим розповідає, що раніше з Діаною не святкували День закоханих. Діана переконувала його, що це не свято.
Моя майбутня наречена, а вже офіційна наречена, дуже не любила свято 14 лютого. Дуже не любила. І я їй колись пообіцяв, що колись вона його полюбить. <laughs>
Полюбила, прийдеться.
Отак.
Максим говорить, що освідчився Діані після початку повномасштабної війни.
І тоді я вже розумів, що випуск з нашого славетного військового інституту не за горами. І на той час я максимально все швидко хотів зробити, щоб, от якось так сказати, забрати своє чудо. І я попросив своїх товаришів, також військовослужбовців. Це було багато диму, багато шарів, багато бльосточок. І в парку «Гідропарк» я так все воно і вийшло.
Діана каже, що тепер 14 лютого – це день народження їх молодої родини. Дівчина говорить, що бажає всім втілювати свої мрії.
Будемо святкувати кожного року нашу річницю і саме в цей день. Треба брати від життя все по максимуму, не відтягувати. А якщо ти відчуваєш це твоє, іти тільки вперед.
Батько нареченого говорить, що головне свято буде після перемоги України у війні з Росією.
Бажаю, щоб закінчилась війна і догуляти весілля.
За словами начальниці відділу державної реєстрації актів цивільного стану Світлани Садовської, станом на 14 лютого 2024 року на реєстрацію шлюбу у Житомирській області подали 19 заяв. У Житомирі уклали шлюб 13 пар.
Тетяна Іскоростенська, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомир.